Ми живемо в такий час, коли наша свобода залежить від нас усіх, коли світ має знати повну правду про кожен злочин проти свободи в одній частині світу, щоб свобода зберіглась повсюдно. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. У Кременчуці наразі працюють вісім закладів дошкільної освіти, де є можливість безпечного перебування малят. Яка кількість вільних місць у дитсадках та про можливості перебування дитини у дві зміни у наступному сюжеті. Наразі у Кременчуці працює вісім дитячих садочків, які тимчасово розміщені в ліцеї номер чотири, гімназіях номер шістнадцять, двадцять сім та в приміщенні Крюківської районної адміністрації. Групи працюють в режимі короткотривалого перебування за двозмінним графіком роботи з одноразовим харчуванням. Однак можливе перебування дітей у садочках у дві зміни, батьки яких працюють протягом дня.
Для груп з короткотривалим перебуванням запроваджено одноразовий прийом їжі. Перша зміна – другий сніданок, друга зміна – підвечірок. Вартість одного прийому їжі – дванадцять гривень. Для перебування дітей в закладі освіти у дві зміни необхідно перебування батьків на роботі протягом дня та надання відповідних довідок з місця роботи батьків про графік роботи, заява батьків, наявність місць у групах, можливість у батьків протягом дня організувати дитині гаряче харчування за межами закладу освіти у зручний для них час, але з максимально наближений до обідньої перерви.
Наразі у садочку номер тринадцять – двадцять вісім вільних місць, у садочку номер сорок один – сімнадцять вільних місць, у шістдесят другому – дев'ять, у вісімнадцятому – шістнадцять, у садочку номер двадцять п'ять – чотирнадцять вільних місць, у двадцять восьмому – також чотирнадцять, у двадцять дев'ятому – тринадцять, а у садочку номер шістдесят – двадцять вільних місць.
Для того, щоб потрапити в заклад освіти, необхідно зареєструватися в всеукраїнській електронній системі, а далі звернутися до закладу освіти для надання додаткової інформації.
За наявності вільних місць в обраному садку працівники дошкільного закладу зареєструють дитину та приймуть необхідні документи. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці існують автозаводський та крюківські територіальні центри соціального обслуговування населення, які надають допомогу людям вразливих категорій. Детальніше про роботу соціального перукаря та можливість отримання даної послуги дивіться далі у сюжеті.
У Кременчуцьких територіальних центрах соціального обслуговування населення надають послуги на безоплатній основі людям, які цього потребують.
Обслуговуємо ми громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб.
Безкоштовно всі послуги надаються на безоплатній основі. Потрібно заздалегідь звернутися за контактним номером телефону до нас або особисто прийти за нашою адресою.
Прийом відбувається за попереднім записом. Для запису необхідно звертатись до спеціаліста по роботі з населенням контакт-центрів. Усі, хто користується безкоштовною послугою перукаря, вдячні соцпрацівникам за таку можливість.
Дівчата дуже хороші. Катя парикмахер дає послуги дуже хороші. Яку стрижку замовиш, таку вона й робить. Я дуже задоволена. Від імені всіх пенсіонерів велике дякую, що є така послуга. Буду приходити обов'язково.
Також Кременчуцький центр соціального обслуговування населення надає послугу догляду вдома.
Соціальні робітники, які обслуговують одиноких осіб з інвалідністю, в кого немає дітей в населеному пункті або вони знаходяться за кордоном, за межами міста, які взагалі не мають рідних і близьких. Якщо є діти, але вони за станом здоров'я не можуть надавати послуги, ми обслуговуємо таких людей на дому. Також ще є в нас структурний підрозділ денного перебування, туди звертаються багато людей, тобто там вони можуть отримати послуги масажу, лікувальної фізкультури, кисневу пінку.
Ті люди, які вже користувалися можливістю отримання послуг у себе вдома, тепло відгукуються про соціальних працівників.
Люди очень добросовестные, честные, отзывчивые. Это очень много значит для одиноких пожилых людей. У меня очень-очень, только очень-очень хорошие отзывы о таких людях.
Тож вдячні, що в нашому місті є такі центри, які допомагають людям. Допомагаємо і ми, та разом йдемо до перемоги. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Завтра блогери святкуватимуть свій професійний день, відзначаючи свято разом зі своєю аудиторією. На жаль, в наш час впливових інстаграм-інфлюенсерів можна поділити на тих, хто шукає легкого заробітку, незважаючи ні на що, і на тих, хто дійсно піклується про своїх шанувальників. У наступному матеріалі ми розкажемо про блогерів, які загнали своїх підписників у провальні фінансові піраміди.
Сучасне суспільство буквально живе у медіапросторі. Зараз інстаграм-блогери стали одним із найвпливовіших осіб. Вони мають велику кількість послідовників та здатні впливати на думки та дії своїх прихильників. Вони використовують свою платформу для просування продуктів та послуг. І останнім часом в соціальних мережах поширюється тривожна тенденція, пов'язана з рекламою фінансових пірамід. Одна з таких пірамід під назвою Media Chain отримала популярність серед деяких інстаграм-блогерів. Вони намагаються привернути увагу людей, обіцяючи швидкий та легкий заробіток через інвестування в їхню систему. До прикладу, кременчуцькі інстаблогери Олена та Євген Ховренки понад рік рекламували фінансову піраміду Media Chain та заманювали нових вкладників. Про це пише інтернет-видання «Полтавщина».
Больше смелости в новом году вы должны взять на себя больше понимания того, куда вы хотите прийти. И поэтому вы всегда в жизни должны делать выбор. Вы хотите дальше просто кайфовать Либо вы хотите через пять-десять лет кайфовать там на своей яхте, на своем самолете и так дальше.
Ховренки закликали підписників вкладати кошти та отримувати пасив від скаму. Родина їздила на різноманітні презентації та рекламувала проєкт у своєму інстаграмі.
Я, наверное, из всех вас самый главный скептик, который в это все не верил. Не верил до очень долго. Я не тот человек, который <laughs> пришел с инвестициями, с каким-то опытом. Но я знаю, что именно здесь наша жизнь поменяется еще круче.
Створена два роки тому піраміда MediaChain розвалилася, залишивши інвесторів без їхніх коштів. Про це Ховренки також повідомляли у своєму інстаграмі.
С двадцать пятого мая мы просто живем как в аду. По сей день. Я думаю, что многие видели двадцать шестого числа, когда мы опубликовали видео от Маши и Дениса Тищенко, где они рассказывают про ситуацию в Медиачейне. Рассказывают про то, что столько денег было украдено с компании, что столько месяцев нам говорили неправду.
Подібна ситуація з блогерами з Кременчука пов'язана з діяльністю вже іншої піраміди. Відомі інстаблогерки Маріна Річі та Марина Білова заохочують людей до участі у новій фінансовій піраміді під назвою S-Group, яка працює переважно на території України та Росії. Блогерки хваляться, що вже заробили величезні гроші за залучення тисяч нових інвесторів. Саме акцент на аудиторію Інстаграм виділяє цю піраміду на тлі інших. S-Group позиціонує себе як британський інвестиційний фонд з представництвом по всьому світу та пропонує своїм вкладникам інвестувати у форекс-трейдинг, нерухомість та вирощування медичного канабісу. У своїх презентаціях фонд показує людям фантастичні відсотки прибутку та пропонує реферальну програму з бонусами за залучення нових інвесторів.
And I'm so frozen. Baby girl, you handpicked chosen. No amber, but my demons, they are rosing. Why you really faking? Why you posing?
Найбільше вражає те, що компанія з українськими власниками під час війни продовжує відносини з росіянами, проводить у Москві бізнес-форуми і розвиває там бізнес. І це ані трохи не бентежить українських інстаграм-блогерів та бажаючих отримати легкі гроші це також не турбує. Варто також зазначити, що в більшості країн світу діяльність S-Group не розвивається, а сайти просто заблоковані. Блогери повинні брати на себе відповідальність за те, що вони рекламують, і розуміти наслідки своїх дій. Замість того, щоб спонсорувати сумнівні фінансові схеми, вони можуть сприяти фінансовій грамотності та надавати корисні поради. Всім іншим, хто переймається тим, куди вкласти гроші, рекомендуємо. Найкраща інвестиція зараз – це донат Зе Ес У в спільну перемогу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
десятого червня у парку Придніпровський відбулися змагання для дітей «Діти СОУ за мир в Україні». У змаганнях також взяли участь підлітки з особливими потребами. Як все відбулось та про враження учасників у нашому наступному сюжеті.
десятого червня у Кременчуці у парку Придніпровський відбувся легкоатлетичний пробіг, організований під егідою програми спеціальної олімпіади «Об'єднаний спорт». Змагання «Діти спеціальної олімпіади України за мир в Україні» зібрали юних спортсменів з нашого міста. Більше тридцяти дітей демонстрували свою витривалість та силу духу під час цього особливого змагання.
Від нас, працівників спорту зі здоровими діточками, велике дякую Лейкумовичу, який своїм ентузіазмом надихає всіх нас, здорових спортсменів. В нашій школі «Авангард» працює три тренери з інваспортом, дітьми, які в групах інваспорту. І Лейкумович, він об'єднує нас, він в Кременчугу запалює. Ми не можемо йому не допомагати. І ми всією душею і серцем з усіма діточками. Вони наші, вони нас знають, вони нас люблять. Ми часто проводимо змагання.
Спеціальна олімпіада «Об'єднаний спорт» продовжує свою місію з підтримки та популяризації спорту серед людей з особливими потребами, а також підкреслює важливість рівних можливостей для всіх. Цей легкоатлетичний пробіг став ще одним кроком до досягнення цих важливих цілей.
Діти спеціальної олімпіади, вони, ну, скажімо так, із усіх дітей, це найбільш така категорія, яким важко у житті. У нас у всьому світі сотні мільйонів людей з розумовими вадами. І тому, коли Юніс Шрайвер Кеннеді організувала спеціальну олімпіаду, це на багато років стало справжнім святом. З дев'яносто першого року цей рух дійшов і до Кременчука.
У змаганнях взяли участь вісім дивізіонів, по чотири спортсмени у кожному, розділених відповідно за станом здоров'я, віком та спортивною підготовкою. Учасники пробігли дистанцію, об'єднавши усіх своєю енергією. На обличчях дітей були помітні радість та захват, які свідчили про те, що ця подія стала не тільки спортивним заходом, але й справжнім символом єднання.
Мне очень сподобалося. Угу. Бегать. Э, еще люблю бри багато діти, друзі.
Я знала, що я виграю щось. <laughs> Ну, готувалася. Це саме головне, готуватися і все. На тренування ходила і все. Ну, більш нічого не потрібно.
Виспалася перед змаганнями.
Я сьогодні все стався, пробіг тепер, ну пробіг я другий. Мені дуже-дуже сподобалось.
Переможці та призери отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки від організаторів та спонсорів змагань. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим хлопцям за кожен український прапор, який повертається на законне місце на деокупованих територіях. Слава всім, хто б'ється заради України. Віримо в перемогу. Вона буде. Слава Україні!